Yeah. Слухай. Сьогодні живем. Сьогодні живем, живем без страху, без драми, як день давить сильно, ми підпалюєм полум'я. Ти заходиш і міняєш погоду, вулиця світиться, ніби липень щодня. Твоя усмішка, як іскра по шкірі, і я лечу, не гальмую ні на мить. Не дивлюсь назад, я прийшов по цей вечір, мої друзі зі мною, твоя енергія. Нехай кажуть, що хочуть, мені все одно, коли ти поруч, у голові тільки його. Танцюй повільно, але з наміром, бо ця ніч як ліки прямо в серце, якщо світ важкий, лишай його тут. Підніми руки і скажи зі мною: це не фарт, це настрій. Сьогодні світло в нас всередині. Сьогодні живем, живем, так солодко, так файно, притул з вогнем, красиво і реально. Підіймай, підіймай, хай гуде вся вулиця. Сьогодні усміхайся, хай душа лікується. Сьогодні живем, я дивлюсь на тебе так, ти очима кажеш: лишайся, відповідаю так. Давай, давай, без поспіху, без вини, бо наше щастя теж треба знайти. Живем, живем, ей, живем, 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 сьогодні живем. Сьогодні живем. Я знаю, інколи тисне, інколи втома, але глянь на своїх, ми тримаємось разом. Від дому до пляжу, від міста до хвиль. Як цей ритм заходить, тіло просить ще тисни. Свінгом піднімаєш мій настрій, я серцем тримаю тебе як поцілунок не змінить весь світ, але гріє. А коли ми танцюємо, все стає на місці.
Якщо світ важкий, лишай його тут. Підніми руки, скажи зі мною: це не фарт, це настрій. Сьогодні світло на середині.
Сьогодні живем, живем, так солодко, так файно, притул з вогнем, красиво, реально. Підіймай, підіймай, хай гуде вся вулиця. Сьогодні усміхайся, хай душа лікується. Сьогодні живем, я дивлюсь на тебе так, ти очима кажеш: лишайся, я відповідаю так. Давай, давай, без поспіху, без вини, бо наше щастя теж треба знайти. Дихай. Очі вгору, Україна в серці, іскра на губах. Ми живі, ми кохаєм, хай чують міста. Якщо ритм у ногах, значить, завтра буде. Скажи зі мною:
Сьогодні живем, живем.
Вся моя банда вгорі, посмішка на обличчях, вогонь у крові. Підіймай, підіймай, хай гуде вся вулиця. Сьогодні ся кохай, а життя закрути. Та сьогодні живем з тобою тут, усе погане зникає, коли кажеш буду. Живем, живем ще раз. Сьогодні живем і не дивись за.